Слава Ісусу Христу, друзі, доброго ранку, Господь благий, Господь царює. Ми разом з вами і радіємо, що Бог не залишив Україну. Ми от зараз знаходимося в Ізюмі. Я радію, що Бог з нами, я радію, що братерство з нами. Сьогодні особливий день. По праву сторону від мене Віталій Олексійович Яцюк, заступник старшого єпископа України. Я радію, що він з нами, допомагає Харківщині. З лівої сторони від мене наш дорогой друг, епископ Віктор Семенович Прохор, приїхав з Америки для того, щоб надихати нас, щоб казати, що разом ми до перемоги. І каже Віктор Семенович, що обов'язково ми разом будемо святкувати перемогу. Дякую, Віктор Семенович. Дякую, Віталій Олексійович, що ви з нами. Друзі, я прямо зараз, находясь в Ізюмі, хочу, щоб Віталій Олексійович вел нас к молитві. Він багато разів вже приїжджав до Ізюма, до Харківщини. Віталій Олексійович, я хочу, щоб одразу казав, що зараз ти чувствуєш, напевно, да? Чувствуєш?
Вітаю вас, улюблені брати і сестри, вже вкотре на ранковій молитві. Велике благословіння знову бути в Харкові, на Харківщині. Дякую Богові за Іллю Петровича, за те, що ми могли цими днями, вже декілька днів ми тут є, і відвідати, а також бути в Ізюмі, де ми мали гарний день подяки. Тому втішаємося спільнотою, а також чути свідчення від братів-пасторів, які тут є, які служать, які роблять неймовірну роботу.
Слава Ісусу!
В Ізюм просто преображається. Я був в 2022 році, в 2023 році, коли почалося служіння, в 2024 році, коли вже були певні зміни, і тепер в 2025 році я не впізнаю Ізюмську церкву, цей прекрасний дім молитви, який робиться, і так багато людей, які сюди прийшли.
Слава Ісусу!
Тому однозначно для мене, дивлячись від 22-го року до 25-го тепер, велика зміна. Приходить в Ізюмі для церкви, для суспільства. І однозначно бачите навіть в Ізюмі, як відновлюються будинки, які були зруйновані. Це велике чудо і велике благословіння. Тому ми з вами, ми молимося, ми продовжуємо стояти разом із вами, підтримувати єпископа Іллю, а також всіх служителів, які тут є. Тому для нас це честь, справді, Бути з вами.
Алілуя.
Ми надихаємося. Кожна поїздка, Ілля Петрович, приносить благословіння.
Слава Ісусу.
Кожна поїздка надихає нас. В кожній поїздці ми відчуваємо Божу благодать і Божу присутність.
Слава Ісусу.
І ми ще раз і ще раз просто бачимо вашу жертовну, невтомну працю, яку ви ведете, коли церкви відкриваються.
Дякую.
Вже 30 церков нових відкрито, і ми дуже-дуже сильно вдячні вам.
Так, так. Слава Ісусу.
Всюди, де я буваю і надалі буду, я завжди розказую про Харків, тому що ви надихаєте те лідерство, яке Бог робить через вас, через ваше служіння.
Слава Ісусу.
І нові служителі, які тут піднімаються, це просто благословіння. Кожна сім'я, кожна родина має свою унікальну історію. І чим більше я приїжджаю і чую ці історії, я просто кажу: Боже, який ти великий, яка прекрасна Україна і яке чудове в нас братерство, що ми маємо таких потужних, сильних служителів, відданих, патріотичних, для Царства Божого, і це мене надихає.
Алілуя. Слава Ісусу. Амінь. Амінь.
Тому, звичайно, я хочу молитися з вами і в цій ранковій молитві хочу благословити вас в ім'я Ісуса Христа.
Амінь. Вау. Алілуя.
Давайте ми помолимося там, де ви є, чи це Європа, чи це Америка, чи ви десь, може, виїхали в друге місце.
Слава Ісусу. Хвала Ісусу.
Але я радий, що ви дивитесь всі ці ранкові молитви. І по них, мені здається, Ілля, по них, по ранкових молитвах, ви ж не пропустили жодної, правда?
Ні.
Мені здається, можна відновити хронологію всіх подій, все, що відбувалося від початку війни.
Так. Так, так.
Це унікально. Мені здається, жодна область нічого подібного не робить в Україні, а ви кожен день, і це можна відтворити всю хронологію.
Так, так.
Тому це дуже цінно. Давайте ми помолимося.
О, Ісус.
Дорогий Господь, дякую Тобі щиро сердечно за те, що Ти є з нами в кожному дні, і в цьому дні Ти є з нами.
О, мій Бог, хвала Тобі, Ісус. Хвала Тобі, Ісус.
Дякую Тобі, Господи, за Твою милість і благодать.
Хвала Тобі, Ісус.
Дякую Тобі, що Ти дозволяєш нам приїжджати і підтримувати наших братів і сестер, бути поруч біля них, обняти їх, Боже, і сказати, як ми сильно любимо їх, і як ми вдячні за те, що вони тут роблять, Господи, серед суспільства, серед нашого народу.
Хвала Тобі, Ісус. О, Ой,
Ми разом стоїмо, Боже, в проломі за нашу країну.
хвала Тобі.
Дякую Тобі, Господи, за служителів, за Іллю Петровича, за всіх служителів, пасторів, за все Харківське обласне об'єднання і за всю українську церкву християн віри Євангельської.
Дякуємо Тобі, дякую. Ой, дякуємо, Ісус. О, хвала Тобі. Хвала Тобі, Ісус.
Дякую Тобі за кожного, Господи, хто підтримує, жертвує і працює Тобі на славу.
О, Ісус. О, Ісус.
Дякую Тобі за Ізюмську церкву, в якій ми знаходимося, за чудовий день подяки, який ми мали, за Петра Миколайовича як пастора і за його команду тут.
О, Ісус. Дякуємо. Дякую. Дякуємо тобі, Ісус. Дякуємо, Ісусе.
Дуже дякую, Господи. Дякую Тобі за єпископа Віктора Семеновича, який приїхав до нас.
Ось. Дякуємо.
Я молю Тебе, хай Твоя благодать і Твоє благословіння буде надалі. Наше служіння тут на Харківщині продовжується.
Так.
І тому просимо, Боже, прибудь з нами, веди нас і управляй, Боже, нашим життям. Ми хочемо надалі свідчити про Тебе і проголошувати, і піднімати Твоє ім'я вище всякого імені.
Дякую. Амінь. Амінь. Амінь.
Тому що в Твому імені спасіння, в Твому імені уздоровлення, в Твому імені перемога.
Так. Так.
Алілуя! І ми радіємо Тобою і благословляю всіх, хто нас зараз дивиться, де б вони не були, Господи, чи це в Європі, чи в Америці, чи в якомусь іншому куточку, Боже, нашої країни.
Амінь. Так. Благослови. Так. Так.
Благослови кожного, і нехай ім'я Твоє буде прославлене повіки.
Благослови. Амінь.
Амінь.
Амінь. Віталій Олексійович, дуже дякую за таку потужну молитву. І дякую, Віталій Олексійович, що з перших днів війни з нами приїжджали, надихали нас. Дякуємо.
Це честь для мене.
Друзі, у нас в Ізюмі, як ви бачите, був День подяки. І пастор Петро відповідальний за церкву в Ізюмі. Він зараз зайнят другими справами, але він передав вітання всім і подяка вам, що ви з нами, ви молите за нас. Віктор Семенович, я кажу від щирого серця вам, бо День подяки. І я не можу мовчати, я кажу дякую вам. <laughs> Зараз, вибачте, бо емоція. Дякую діаспорі українській, бо ви з перших днів війни ви були рядом з Україною. Я знаю, дуже багато допомагали, дуже багато. І з буржуйками. Я хочу и на Харьковщину по открытию молитвенных домов. Мы за это время, вот как вы бачите, здесь еще идет будівництво, но ви дуже допомагали нам. Ми дуже дякуємо. За время війни у нас 28 церков, то покупали, то строительство. І я кажу відверто, що якщо ви не були б рядом з нами, з Україною, і другие, я кажу, другие пастора з Румунії, американці, которые, я не знаю, напевно, би ми давно би здали свої позиції. Поэтому я вам дуже дякую, дуже дякую, що ви з нами. Буде можливість, будете мати зустріч з діаспорою. Передайте вітання від нас. І я хочу, от, ви дуже багато допомогли Україні. От ви приїхали, ви от, Ездили с нами, были в новых церквях. Які у вас враження от ситуації? Бо вчора ми були з вами, і там був серйозний прильот в одной из местностей, это Изюмский район, и я не знаю, сколько жертв, что до конца на данном этапе, я не знаю. Но помимо того, что прильоти, що сирена працює і все, от які у вас враження за поїздку на Харківщину?
Ну, я щиро вітаю всіх вас, дорогі друзі, перебуваючи на Харківщині, я персонально або особисто під час війни я вперше бував, це і Миколаївська область, Херсон, Одеса і різні, але Харківщина вперше. Просто я вражений тим, наскільки Бог милостивий до України і до Харківщини.
Алілуя.
І це, що ці люди пройшли, які тортури, які пройшли зневаги від росіян, які окупували період перед окупацією, і разом з тим, яке велике милосердя Боже, як Бог захистив, це історія буде пам'ятати, історія буде писатися про те, що тут сталося. А на сьогоднішній день я вражений тим, що наскільки ці люди відкриті до Євангелія, наскільки зараз Харківщина просто проходить такий період, коли відкриті до спільності, шукають спільності, де ми кожне зібрання, де ми не приїжджаємо, буквально кожне приміщення заповнене людьми, які хочуть чути Слово Боже, які люблять Слово Боже, люблять спільність.
Так.
І я просто вдячний Богу за те, що Бог підготував служителів для Харківщини. Кожна церква – це настільки живий, щирий служитель, які співають, які проповідують, звертаються до людей і звертаються до людей із позиції служіння, послужити, не принизити людей, а цих зболених людей, людей, які просто проходять період невизначеності, разом з тим надихати цих людей. Через те я ще раз пізнаю, перебуваючи тут, що Бог є той самий вчора, сьогодні, навіки той самий Ісус. І у Бога є мрія, у Бога є майбутнє, і про Харківщину. І ми віримо незалежно від того, що диявол піднімає, яку оці атаки, ворожнеча. Весь світ в невизначеності. Ми не знаємо, що буде. Президенти не можуть ці питання рішити. І не тому, що вони не хочуть. А мені дуже просто імпонує президент України, який прикладає всі зусилля і погоджується на пропозиції, щоб зупинилася війна, щоб люди могли мирно жити, але, на превеликий жаль, із російською, ось з представниками Росії, хто знає, ми не дивуємося, але світ не може зрозуміти, що це неможливо, просто неможливо домовлятися. Тому моє особисте переконання, є зараз час для всіх, для діаспори, є час для України, просто послужити разом. Господа церква одна. Ісус будує церкву.
Амінь, амінь.
Ворота пекла не здоліють її.
Амінь, алілуя.
І через те ми маємо можливість зараз бути оціми спільниками побудови церкви Ісуса Христа тут, в Україні. І зараз це є потреба в цьому, надзвичайно велика потреба. Тому ми і в Америці зробили звернення ваше, Ілля Петрович, про те, щоб допомогти відкритті нових церков. Зараз це актуально і зараз це працює.
Амінь.
Через те, незалежно де ви проживаєте, ви можете бути учасником, спільником цього проекту, допомогти одну церкву на Харківщині відкрити. Харківщина дуже велика. Для мене це у моєму серці, частина мого серця тут залишилася. Я тут проходив свого часу військову службу на Харківщині, добрі люди.
Слава Ісусу.
І зараз з цими людьми має Господь просто відносини.
Алілуя. Так.
Ось. Тому я запрошую і вдячний для Іллі Петровича, для Віталія Олексійовича за те, що, незважаючи на те, що постійно йдуть усі атаки, прильоти, каби, ось обстріли і все. Але ці служителі не залишають служіння, не залишають людей, які плачуть, які проходять. І ці люди кажуть, нам немає, я розмовляю буквально ці дні, куди нам йти, куди нам їхати, ми залишаємося тут.
Так, так, так. Угу.
Тому не тільки вони залишаються, Господь залишається тут зараз. Бо Ісус прийшов знайти, спасти те, що гине.
Алілуя.
Через те Ісус є тут. І мудрі люди вони є, тому що вони перебувають там, де Ісус перебуває. Тому хай Господь допоможе, благословить Ілля Петрович вас, дружину, всіх служителів, Віталій Олексійович і братерство.
Дякую, дякую. Дякую.
І я вірю, що те ж саме діаспора, незалежно з якої країни, ми будемо підтримувати страдаючих.
Дякую. Щиро дякую.
Тому що Ісус підтримує страдаючих.
Дякую. Дякую.
Тому нехай Господь допоможе всім нам бути усіми членами одного тіла, в міру нашого розташування служити на славу одного імені, імені Ісуса.
Алілуя. Вау.
Тому що перед іменем Ісуса схилиться всяке коліно небесне, земних і підземне.
Амінь. Амінь.
Тому, пробачте, я без вашого дозволу, але я вас запрошую на Харківщину. Я вірю, що мене Ілля Петрович не вилучить за це.
Так,
Ні?
так, так, ні, дякую, дякую.
Віктор Семенович, у мене дуже багато питань до вас, но я думаю, що у нас ще буде можливість, може, через пару днів ми зробимо ще одну ранкову молитву, но я дуже прошу вас, от, помолитись, будь ласка, за Харківщину. Чого я кажу за Харківщину? Бо ми тут працюємо. І щоб Бог, бо я бачу, маю бажання, щоб в кожному селі, не тільки в кожному городі, в кожному селі, щоб була помісна церква. Велика чи маленька, бо во що я вірю, що якщо там, где был жертвенник для дьявола, для бесов, для демонов, будет место этого жертвы, будет жертвенник для Бога, где люди будут поклоняться Богу, прославлять Господа, будут умножаться праведники. И народ будет благоденствовать, не будет места для бесов, для демонов.
Амінь.
Я дуже хочу, щоб ви помолились за Харківщину. Ну так, ми за Україну завжди молимося, но перше я дуже попросив, щоб за Харківщину, добре, і за нашу неньку Україну.
Ні.
Дякую вам.
Милосердний наш Бог, я дякую для Тебе, що Ти є Отець сиріт, вдів і приходьків.
Аллилуйя. Дякую Богу. Амінь. Амінь.
Боже, по-особливому в цей час, коли Україна, особливо Харківщина, страдає від ось цих загроз, від обстрілів, від прильотів цього
Аллилуйя. Боже, о Ісус, о Ісус. Так, Боже. Господи.
О, Ісус.
самого смертоносної зброї.
О, милосердний, милосердний.
Світ не може нічого визначитися, тому що ця тиранія російська, вона руйнує все на своїй дорозі.
О, так, так.
Боже, я вдячний для Тебе, що Ти, Господь, Ти піклуєшся, і Ти даєш і захист, і допомогу для
Амінь.
Хвала Тобі.
церкви тут, на Харківщині.
Так.
І дякую для Тебе за служителів, які служать.
О, дякуємо
Дякую,
Ти дав
Ісусу.
дякую.
прекрасних служителів для Харківщини.
О, дякуємо.
Алілуя.
Боже, благословити Харківщину,
Слава Тобі, Господи.
Благослови.
Благослови.
благословити Іллю Петровича, благословити його
Благослови.
Благослови.
дружину, благословити всю
Благослови.
Благослови.
команду їхню, Боже.
Благослови.
Дай одне серце, один дух. Дай, Господь, Ти єдність,
Благослови.
Благослови.
спільність дай виконати волю Твою, виконати
Так.
Алілуя.
Твоє
Алілуя.
Так.
доручення, нести Євангеліє, говорити Євангеліє.
Так, Боже. Слава.
Так.
Отець Небесний, дякую для Тебе, що Євангеліє спасає.
Алілуя.
І тому я прошу,
Хвала.
Так.
оберігай їх, охороняй їх, час навіть і цих всіх цього зла, яке несуть, Боже, захистити, Господь.
Так, Ісус. О, просимо.
Ми не тільки про Харківщину, ми будемо і на Донеччині, Боже, я прошу,
О, так, так, так.
Благослови.
збережи Україну,
Збережи,
Збережи во ім'я Ісуса.
захисти Україну, зруйнуйте
збережи,
Захисти.
всякі погрози, всякі духи зла,
збережи. Так, просимо.
Алілуя.
які спрямовані, Боже, на Україну зараз, Боже.
Алілуя.
Так.
Відправ їх, Господь, звідки вони прийшли, Господь.
Так.
Я прошу, помилуй і допоможи.
Помилуй, Господи.
Наші подорожі далі благослови.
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 Імені Ісуса Христа.
Алілуя.
Хай буде подяка і слава. Отець і Дух Святий. Амінь.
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 Амінь. Дякую вам за молитву. Дякуємо, друзі.
Хай Бог благословить.
Друзі, Кажемо завжди, що Господь царює. І я дуже прошу зараз, щоб ми казали славетну молитву українською мовою. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.